Що ж, друзі, настав час духовного сніданку. Сьогодні поговоримо про, в якійсь мірі, інтимні, але досить важливі речі для кожної сім'ї. Сьогодні в гостях ранку надії священнослужитель Валентин Стасюк. Доброго ранку, Валентине.
Добрий ранок.
Дякую, що погодилися прийти на таку тему, досить таку цікаву, я би сказав. Ну, не кожен готовий говорити відкрито про ці речі, але ці речі потрібно обговорювати і про це потрібно говорити. Але для початку хочу поставити вам запитання, яке часто ставлять противники християнства, взагалі Біблії. Часто лунає ось таке питання, у атеїстів особливо. Якщо у Адама і Єви були тільки сини, там Каїн, Авель, звідки взялися люди, далі пішли?
Угу. Ну, звичайно, на перший погляд ми хотіли би, щоб книга Біблія нам повністю в всіх деталях описувала, як то воно було.
Угу.
Але ж ми тільки зрештою пізніше чуть-чуть читаємо про те, як було раніше. Ну, наприклад, той самий же ж вірш чи історія про Адама говориться, що він не тільки народив Каїна, а потім Авеля. П'ятий розділ буття він говорить, що ось «І жив Адам 100 літ і 30, і сина породив за подобою своєю та образом своїм. І було Адамові днів по тому, як він Сифа породив 8 і сотень літ, і породив синів і дочок».
Угу.
Тобто
Були і дочки теж.
спочатку йшлася мова про передання, можливо, там на спадщини чи месіанський родовід був.
Угу.
Але ось потім, як добавок до цього, додаток, щоб народжували не тільки синів, а народжувалися і дочки. Звідки і Каїн міг і взяти собі в дружину, це взяти свою сестру, рідну сестру.
То вже сестру виходить, для початку так було.
На той час поняття такого, як інцесту, не існувало разом з тим, щоб не було такого сильного гріховного упадку, не було такої мутації гріховної, як тепер ми маємо.
Угу. Угу. Ну, потім вже було заборонено це, але на той час, дійсно, іншого виходу, в принципі, не було.
Так. На той час було. Так Бог спланував.
Так. Ну, давайте тоді ближче до теми. Взагалі, дехто вважає інтимні стосунки от чимось таким гріховним. І дехто навіть вважає, що Адам і Єва вперше згрішили саме так.
Саме власне.
<laughs> Хоча ми знаємо, що Біблія трішки по-іншому трактує це питання.
Так, дійсно, власне, є релігійні течії, які говорять про те, що інтимні стосунки являються і причиною того гріхопадіння, яке відбулося. Але ж це зовсім абсолютно діаметрально протилежне тому, що говорить Біблія.
Але ж... Угу.
Перший розділ буття говорить про те, що Бог сказав зразу перші слова, які він поєднав і чоловіка, і жінку, як вона пише, і Іш, і Іша разом поєднав, сказав: плодіться і розмножуйтесь.
Угу. Угу.
Тобто це справжній такий природній розмножувальний процес.
Мають бути інтимні, сексуальні статеві стосунки, і після цього має відбуватися народження.
Угу.
Більш ніякого методу він не запроваджував і не благословляв. Тільки так, природним методом.
Угу. І зараз ось ці статеві стосунки – це абсолютно нормально,
Це благословений Богом.
але є умова
Але є умови за умови законності, що це є шлюб, що є чоловік і жінка.
в шлюбі.
Тоді, коли відбулося оце заповіт між чоловіком і жінкою. Між Адамом і Євою не відбулося інтимних стосунків до тих пір, поки Адам не сказав: ось це плоть від плоті, кістка від кісток моїх. Тобто це я, ти моя, а я твій. Оце заповіт був шлюбний. І тільки після цього відбулися вже ці інтимні стосунки.
Угу. І Бог ніколи, напевно, не погодиться благословити одностатеві стосунки.
Звичайно, ні. Тому що у Бога в плані є, що має бути він і вона. І мають бути люблячі він і вона, мають бути домовленість. Тому що коли навіть і нема, от сьогодні кажуть, співжиття, цивільний, це не цивільний, це просто такі співжиття, такий симбіоз, да?
Угу. Співмешкання.
Співмешкання таке, то по сусідству живуть, здається би, домовилися один між одним, але там немає зобов'язань, там немає Божого благословення, немає Божого одобрення на це співжиття.
Угу. Має бути все законно, законний шлюб.
Так.
Ну добре, тоді ще одне запитання. Чи призначені інтимні стосунки тільки виключно для дітонародження?
Угу. Так. І в Біблії, взагалі, якщо просто конкретної відповіді немає в Біблії, ніде, от я шукав, досліджував ці питання, немає, що конкретно, що якщо має бути тільки інтимні стосунки, відразу має бути і народження.
Яка позиція Біблії з цього питання? Угу.
Адже коли Бог творив, ми подивимося це із системи поглядів, як то кажуть, з концепції того, що Бог коли створив матеріальний, мінеральний і тваринний світ, він зупинив творіння і пішов на нараду. Вони почали радитися, створимо людину за образом подобою. Тобто вони планували, крім того, що вони зарані планували, що має бути на землі, що має бути населяти, які має бути оздоблення, то він і пішов ще, що ми творимо за образом і подобою нашою людину, тобто чоловіка з жінкою, то він тим самим започаткував планування сім'ї. А планування сім'ї – це не те, що, те, що Бог дав, це, як то кажуть, в торбу.
Цікава думка.
Що Бог дав, значить, це має бути.
Угу.
І сьогодні деякі багато, багато віровизнань, таких конфесій, які кажуть, всі інтимні стосунки мають закінчуватись дітонародженням. Але регулює навіть і в сучасному світі навіть регулює дітонародження сам Бог.
Угу.
Раз, якщо ми візьмемо звичайну сім'ю давнини, це Анна і Фенана, це були Батько і мати Самуїла.
Угу.
З одною жінкою, першою жінкою, ну це як полігамія, це зовсім інакша тема, але в нього були діти, а у Анни не було дітей.
Не було дітей.
Не було. Значить, коли чоловік живе із своєю дружиною і нема, хто регулює?
Але це не значить, що він до неї не входив, так?
Звичайно, ні.
Угу.
Звичайно, він навпаки, це була його кохана, так само, як Яков до Рахілі входив частіше, мабуть, чим до Лії, і тому в Рахілі не було і дітей.
Угу.
Тому що Бог регулює, Бог сам зацікавлений в регуляції, ну не можна сказати популяції, регуляції народжуваності дітей.
Зрозуміло.
Але він хоче, щоб народжуваність дітей була не просто так. Були інтимні стосунки, зразу через 9 місяців дитина, були інтимні стосунки, було. Треба, щоб людина сама свідомо до цього підходила, правильно регулювала сім'ю, народжуваність.
Угу. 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 Тобто, чи можна сказати, що ось ці інтимні стосунки, вони дані для насолодження людини, просто для того, щоб вона насолоджувалася цим, а не тільки для дітонародження?
Ну, ми з дружиною колись розглядали це питання, що дехто каже, що оці насолода інтимних стосунків, воно буде продовжуватися в вічності. І я, наприклад, для себе вийшов до такого висновку, що найсаме більша насолода, яку Бог залишив в гріховному світі, це інтимні стосунки чоловіка з жінкою. Це саме як то найвища насолода, найвище блаженство.
Угу.
Але Бог приховав, можливо, для нас, що є краще і вища насолода, коли ми будемо в вічності, тому що він каже, що не буде ні заміж виходити, ні одружуватися, а будуть як ангели. Значить, у ангелів, чи у тих будуть як ангелів, у ангелів може не бути такої насолоди, в них може щось краще більше. То у тих людей, які досягнуть вже вічності, вічного життя, ще буде краще щось, чим інтимні стосунки.
Щось інше.
Тобто надобності, як то кажуть, не буде потреби в цьому.
Зрозуміло. Як і написано, що не бачило того око і вухо не чуло.
Так, вухо не чуло. І навіть людина не може збагнути того.
Так, що це може... Тому ми, в принципі, можемо тільки фантазувати, як воно буде там, тому що дійсно це не відкрито.
Так.
Ну, але все ж, чи можна використовувати контрацептиви?
Взагалі, сам принциповий підхід до контрацептиви – це протизапліднення.
Так.
Саме воно відповідає цьому значенню. Контр і цепція – це зачаття, запліднення. Навіть в філософії це початок якоїсь ідеї філософської.
Угу.
То сам Бог використовував тільки не механічне, не хімічне, те, що ми сьогодні, засоби запліднення, протизапліднюючі засоби, а він використовував свої божественні. Чому він не давав, наприклад, тій самій Рахілі чи Ревекі, чому він не давав дітей? Чому? Сарі не давав. Стільки років вони жили разом у шлюбі з Авраамом, і він не дав їм. Значить, у Бога був якийсь свій особливий протизапліднюючий метод, який він не виказав це.
Угу.
Він просто і закрив Бог чрево.
Угу.
Ну, воно закрив, народження, і все, і вона не народжує.
Цікаво то, що проходить час, а потім народжує, ну, коли Бог вирішив.
А потім народжує звичайним, таким, естественним, каже, так.
Угу. Тобто це не значить, що вона хвора була, а просто Бог так вирішив.
Сьогодні ми вже перейшли до того, що по-перше, має, якщо планувати сім'ю, маємо це вирішувати з Богом радитися. Господи, ми хочемо так і так, щоб дійсно сім'я була спланована. По-друге, щоб дійсно це переходило не просто так, що Бог дав, те має бути народитися, а щоб ми це вирішували чоловік, дружина і Бог. Тому що чоловік ще має дивитися не те, що я можу і що я хочу, а чи може і хоче дружина, так?
Угу.
Тому що вона також має голос в цьому плані, вона більшу частину вирішує цих проблем, більше, тому що 9 місяців має виносити, а потім все життя спочатку під серцем, потім на шиї.
Так. Так.
<laughs> Тому мається використовуватись, і якщо використовуються якісь засоби, протизапліднюючі засоби, вони мають мати, ну, моральний бік. Воно не має бути вбивчого такого напрямку, абортального.
Угу. Угу.
І тому Біблія не проти таких засобів, які не спричиняють ніякої шкоди для здоров'я, і вони не діють проти життя.
Угу. Ну, а як же, от дуже часто приводять як приклад гріх Онана. Хіба не засудив його Бог за це, що він, ну, не дозволив, щоб жінка завагітніла?
Завагітніла. Тобто він використовував, тобто перерваний статевий акт був практично.
Так.
Дійсно, коли брати до уваги цю подію, спершу, якщо читаю, я також саме мав таку думку про те, що Онан використовував перерваний статевий акт. Але ж тут зовсім Бог по-інакшому розглядав ці сімейні стосунки. Якщо би Онан одружився на іншій би жінці, а не на Тамарі, то Бог би зовсім по-другому бачив би.
Угу.
І якщо він робив би це в себе в сім'ї, то, можливо, Бог абсолютно би до того діла не мав би. Але Онан порушив закон Левірату в тому, що він мав поновити, відновити сім'ю свого брата, який помер, Іру.
Такі закони були дані Богом тоді.
Так, закон, Бог дав такий закон, що якщо чоловік помирає і в нього не залишається дитини, то дєвір, тобто брат його, має одружитися на вдовиці, і син, який народжується, він має перейти, має прізвище, має всю цю спадщину отримати старшого брата.
Угу.
І тоді, а вже інші діти, то вже твої.
Угу.
І тому Онан вирішив, він швидше всього показав свій егоїзм, що він і сам не гам, і другому не дам. Не хочу і не собі, і своєму братові, хай буде як є.
Угу.
Може, все мені перепаде.
Угу.
Ось так. І тому Богові було це не до вподоби. Він не порушив тут якоїсь, тут контрацепції не було. Тут просто відкритий був бунт проти Бога, проти того, як Бог встановив закон Левірату.
Тобто тут трішки інша тема, насправді.
Так, зовсім інакше. А так просто огульно показати, он він це зробив, значить Бог його так наказав.
Угу.
Но це не не підтримує і не дає такого одобрення для того, щоб сьогодні було самозадовільнення, каже онанізм сьогодні. Це зовсім також інша тема.
Ну, так. Трошки інше. Хоча й назву взяли від імені Онана, але це трішки інша тема.
Ну, звідти.
Добре, ну і останнє коротко запитання, вірніше, коротко відповідь. А чи мають бути якісь межі в інтимних стосунках у шлюбі, коли все законно, коли все правильно? Чи потрібно якісь межі встановлювати, чи можна насолоджуватись один одним без всяких проблем?
Ну, Соломон написав, що щодня потішайся дружиною своєї юності. Щодня. Тобто потіха може бути не обов'язково в статевих стосунках. Адже є якісь певні межі, певні дні, певні терміни, де дружина не може відповісти чоловіку взаємністю, і тим більше, що в неї проходить цей цикл, жіночий цикл.
Угу. Угу.
А тому цей чоловік має розуміти, і більш того, це, звичайно, це щомісячно так.
Тобто кожен має думати про іншого, а не тільки про себе.
Та, а не про себе, не тільки залагодити.
Так.
І ще апостол Павло пише про подружнє життя. Каже, нехай віддає, це 7 розділ першого листа до Коринтян і з 3 вірша, нехай віддає чоловік своїй дружині потребну любов так само, як чоловік і дружина. Не саме інтимні стосунки, за інтимні стосунки він пише нижче.
Угу.
Дружина не володіє над тілом своїм, але чоловік, так само чоловік не володіє тілом своїм, але дружина, і не вихиляйтесь одне від одного, хіба що дочасно за згодою.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, є якісь побудження, потреби в інтимних стосунках, має бути згода. Це дійсно обох сторін.
Обох сторін.
Це тобто залагодити не самого себе, того, що в мене гормони починають грати, а залагодження дружини, тому що і в неї, як в неї до цього відношення, як в неї до цього ставлення, як в неї до цього, принаймні, емоційний, психологічний, фізіологічний стан.
Угу. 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 Угу.
Оце, каже, не відхиляйтесь, але це має бути згода. Тому що те, що я хочу, це має моїм хочу володіє дружина. Те, що дружина хоче, це і хочу володіє чи керує чоловік.
Тобто, в принципі, той принцип, який має бути такий біблійний підхід до шлюбу, він має зберігатися і тут. Тобто, щоб шукати все ж таки вигоди, ну, чогось доброго не для себе в першу чергу, а для того, кого ти любиш. І робити цю людину щасливою і за згодою вже там вирішувати всі ці інші питання. Дякуємо вам за відповіді на таку цікаву тему. Бажаємо вам благословень і приходьте до нас ще.
Дякую. Так.
Я нагадую, друзі, що ми сьогодні говорили про питання інтимних стосунків, про контрацепцію. Нам допомагав священнослужитель Валентин Стасюк. Якщо у вас залишилися запитання, телефонуйте, наш номер незмінний 0800 30 20 20. У нас на зв'язку завжди є священнослужителі, які готові вам допомогти, підказати і проконсультувати. Зараз у нас невеличка пауза, але ми скоро повернемося, тому що попереду ще багато цікавого.